24-літній мешканці Калуського району інкримінують сутенерство та торгівлю людьми. Жінку затримали на гарячому, коли вона намагалася продати колишню знайому у сексуальне рабство на 3 місяці.
Дана особа намагалася продати в сексуальне рабство жительку Івано-Франківської області, 20-річну дівчину молоду, для нібито подальшої роботи на туристичному комплексі або бармен, або офіціанткою.
Таку оборудку зловмисниця оцінила у 10 тисяч гривень. Жінку затримали безпосередньо після отримання грошей на автозупинці в Калуші. Звідти об'єкт продажу мав відбути до готельного комплексу.
В даний час вони дали відповідні свідчення. Особа, яка намагалася продати, затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, відносно якої проводиться ряд слідчих дій. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 149, це торгівля людьми, та за частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України.
Жінці загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Раніше вона вже притягувалася до кримінальної відповідальності за неналежне виховання дитини. Наразі вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.